Інформаційний марафон на телеканалі Ті вісім плюс триває, і ми продовжуємо вам розповідати про найактуальніше зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Як і обіцяли, далі у нас буде більше аналітики. До нашого етеру доєднується ДМИТРО ЛЕВУСЬ, це експерт-міжнародник аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Дмитре, доброго вам дня і слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Отож, власне, заяви Трампа останні, які прозвучали, десять днів для Росії починаються сьогодні. Про це Трамп заявив на одному, на борту Air Force One перед вилітом із Шотландії. десять днів, і тоді ми запровадимо мита та інші заходи. Хоча я не впевнений, що це вплине на Росію, адже Путін, мабуть, має намір продовжувати війну, наголосив президент США. Тобто сам Трамп також не вірить в дієвість своїх дій?
Гадаю, що тут не те, що не вірить, а зрештою прийшло розуміння того, що не все можна зробити. І, бо, як на мене, то Трамп дійсно був щирий, коли вважав, що можна за двадцять чотири години закінчити війну, бо, ну, по-перше, він не бачив суб'єктності України, бо, мовляв, можна було домовитися і без України. По-друге, він реально не розумів Путіна і реально вважав, що мотивація і Росії така сама, як у інших країн, да? Тобто досягти вигоди там якоїсь, угод, вигоди. І а, виявилося все набагато складніше, тобто уявлення про Росію змінилося. З'ясувалося, що і уявлення про світ, де є суб'єктність України, де є суб'єктність Європи, яка теж по-своєму все бачить і більше того, да, не, не дає зробити, да, там все в, в такий спосіб, щоб домовлятися між великими лише гравцями. Тому, в принципі, зараз, мабуть, ось це відзеркалення цього розуміння, яке зрештою прийшло, що у Росії є інша мотивація, ну і сама по собі Російська Федерація тут однозначно постаралася, бо зараз уже той самий е, е, Пєсков, да, він уже сказав, що ці, мовляв, якщо з восьмого серпня будуть вводитися вторинні санкції проти країн, які купують російську нафту, то, мовляв, у Росії є імунітет, вони вже давно живуть і в такому режимі. Хоча слід зазначити, що все ж таки Пєсков, на відміну від якогось там Медведімки, Дімки Медведєва, да, колишнього президента, більш обережний в своїх висловлюваннях. Але, але це Так би мовити, означає, що так для Трампа, ну, в принципі, так, зрештою, оцінка стала реалістичною наразі.
Але ви знаєте, якщо говорити про реакцію на це а, в Кремлі, то Медведєв заявив про те, що з Росією мовою ультиматумів розмовляти не можна, невже на Заході цього ще не зрозуміли. Пєсков, якщо не помиляюся, заявив про те, що ми взяли це до відома, ну ще б сказали, що ну, таким чином дипломатично, ем, як би це так сказати, е, ну, загалом нехтують, да, оцими всіма речами.
Так. Послав. Так.
Ем, е, я погоджуюся, що Владимир Путін не заслуговує на додатковий час і нам потрібно прискоритися з голосуванням законопроекту про санкції. Усе, що робить президент у правильному напрямку, але я сильно адвокатую за те, щоб санкції були в п'ятсот відсотків, а не сто відсотків. Про це сказав сенатор-демократ Річард Блюменталь. Окрім того, і багато інших сенаторів, власне, підтримують рішення, і республіканців, не тільки демократів, підтримують рішення Трампа про пришвидшення цього терміну і про збільшення оцих от мит безпосередньо. Але, на вашу думку, чи реально дійсно, чи не постраждає сама Америка? Тому що Трамп колись говорив, що санкції, мита – це дорога на два боки, тобто двохсторонній рух, щось ми робимо, власне, щось забираємо, але щось втрачаємо і ми.
Ну, саме зараз він почав говорити, що те, криза, яка виникне в енергетичній сфері після цього, для Сполучених Штатів нічого не означає, бо у Сполучених Штатів є свої можливості, знову ж таки, є, зрозуміло, що є там партнери, з якими можна це щось вирівнювати. Тож, бачите, да, Дональд Трамп нас знову не дивує, у нього діаметрально протилежні заяви, вони притаманні для нього. Гадаю, що насправді дійсно в даному конкретному випадку це не настільки впливатиме на, на Сполучені Штати, тим більше, що, мабуть, завершена кризова ситуація з Європою, бо угода укладена торговельна, по суті. Це так достатньо показово. Мабуть, є якісь домовленості з країнами Затоки щодо нафти, але тут, ну, тут складно щось сказати, там все ж таки є своя окрема політика, але раніше у Сполучених Штатів, ну, виходило з ними узгоджувати свої дії. Тому ось це така заява, мабуть, вона є обґрунтована. Інший момент щодо того, що е, говорять автори ось закону про п'ятсот відсотків і про те, що було б непогано, аби його застосувати, що зараз Сполучені Штати все ж таки е, в такому, ну, на канікулах. Да, от зараз літні відпустки, Конгрес не працює, і там ніби і Трамп сам говорив, що давайте повертайтесь, будемо щось працювати. Але, знаєте, є, ми чітко бачимо, що, наприклад, Дональд Трамп, коли йому щось треба, то він знаходить якісь механізми, аби їх застосовувати. І от наразі ситуація навіть з тією самою Індією, яку вже наклали там санкції в двадцять п'ять відсотків за торгівлю з Росією.
Угу.
Це при всьому при тому, що Індія насправді почала демонструвати бажання відійти від торгівлі з Російською Федерацією. Уже три найбільших нафтопереробних заводи, які належать державі, вже сказали, що з російською державною нафтою, ну, з російською нафтою не працюють. Тобто, але ось знайшовся, да, якийсь такий механізм. І я тут теж думаю, що може бути так, що, ну, по-перше, не надто віриться в те, що оцю стопроцентні ці мита, які накладатимуться на товари Китайської Народної Республіки за торгівлю з Росією. Бо все ж таки, скоріше, треба, ну, думаю, що буде якийсь поступовий шлях. Тобто одномоментно, мабуть, цього не станеться і будуть застосовані до прийняття закону поки якісь обмежені такі дії. Ми бачимо, що Трамп, до речі, це теж робить. Ось, а уже після того, як не вийде домовитися з Китайською Народною Республікою, бо з ка ен ер все ж таки все набагато складніше, ніж і не зводиться все до російсько-української війни і підтримки ка ен ер Росії.
Угу.
Є ще основний напрям, основний трек Тихоокеанський, де ка ен ер загрожує Тайваню, де загрожує американським інтересам, да, на Тихому океані. Ось, і ось тут уже все може бути набагато складніше. Тому, але, ну, хоча з іншого боку, це може означати, що і введення санкцій для того, щоб було що потім скасовувати, да, тобто таке теж може бути. Але складається враження, що е, такого, ну, в принципі, певна рішучість для застосування чогось, ось, вона склалася. І більше того, ось е, це прискорення цього процесу, воно теж, як на мене, відход від цих п'ятдесяти днів, воно теж означає, що, ну, от можливі зустрічі, можливі переговори з Китайською Народною Республікою, про які говорили, що вони можуть статися там на початку вересня, хоча зараз уже ніби схоже, що і не буде.
Угу.
Але це, як так би мовити, створення свого поля гри з Китайською Народною Республікою, да, для того, аби потім було щось говорити, тобто створення свого порядку денного, а не е, приїзд там відсвяткувати вісімдесят років великої китайської перемоги над японцями, як воно, в принципі, і завершення Другої світової війни. Тим більше, що, в принципі, хто його знає, може Дональд Трамп уже Путіну перебивав ось це побєдобєсіє і в травні місяці. Якби тут він в вересні не почав теж святкувати закінчення війни на Тихому океані, то тут...
Але ви знаєте, от ця вся історія з митами, ми тішимося, але чи знову ж таки не буде оця от історія з митами грати суто Дональду Трампу на руку? Тому що от знову ж таки США і Китай домовилися продовжувати переговори щодо збереження митного перемир'я, яке завершиться дванадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Міністр фінансів США Скотт Бессент заявив, що остаточне рішення про продовження ухвалить президент Дональд Трамп після брифінгу в середу. Тут зазначається, що Китай, Китай, делегація з Китаю та США, вони постійно були на, в діалозі щодо оцих от мит. Це ще ті мита, які на дев'яносто днів були відкладені, власне, попередньо, та, оті от величезні мита між цими двома країнами. І знову ж таки, тобто ми бачимо, що Трамп на цьому грає. Окрім того, Дональд Трамп заявив, що Сі Цзіньпін наполегливо домагається особистої зустрічі найближчим часом. В інтерв'ю Breitbart News Трамп заявив, що Сі має намір здійснити візит до Штатів. Також обговорюється візит делегації США до Китаю. Передбачувані дати поки що опрацьовуються. Крім того, як пише The Washington Post, Трамп пішов на поступки Китаю на тлі майбутньої торговельної угоди і можливого саміту лідерів. Відзначається, що США не тільки відклали візит глави Міноборони Тайваню, а й переконали главу тайванської адміністрації відмовитися від запланованих зупинок у Штатах. До чого я веду? До того, що дійсно зараз, знаєте, стосунки між США і Китаєм, вони такі досить такі напружені, але ми бачимо, що вони все ж таки про щось домовляються. Аналогічно і Індія, це також, а щоб для наших телеглядачів, якщо ми говоримо за мита навіть сто відсотків, то найбільшим імпортером російської нафти і газу, хто є Китай, Індія, от ці такі великі країни. Чи дійсно буде він запроваджувати це?
Так, так.
От в мене основне питання, чи знову ж таки позвонять, домовляться і на тому все?
Ну, гадаю, що таке теж може бути, враховуючи, що от ці жорсткі реакції Китайської Народної Республіки, які є зараз, такі обурення, жорсткість, Китай два мільйони барелів на добу купує у Російської Федерації, і це достатньо такий показовий момент.
Угу.
От, тому гадаю, що так, таке теж може статися, що Трамп, ну, зрештою, домовляться з Китаєм, але, знаєте, я думаю, що ну, позитив для нас в тому, якщо буде вибита Індія навіть із цього, це вже дуже-дуже-дуже добре.
Китай також закликає Україну негайно виправити помилку та усунути їх негативні наслідки. Ем зе ес Китаю відреагувало на санкції України щодо китайських компаній. Прес-секретар ем зе ес провів регулярний брифінг на запитання про санкції, запроваджені Україною щодо китайських громадян та організацій. Він заявив, що Китай послідовно виступає проти односторонніх санкцій, які не мають підстав в міжнародному праві та не затверджені Радою безпеки О О Н. Власне, що має на увазі ось цей от прес-секретар, які такі санкції Україна що самостійно вела, чи все ж таки вкупі з Європейським Союзом, і чому таке звернення саме до України, коли Україна звертається до Китаю щодо допомоги в впливі на Володимира Путіна щодо війни, ну Китай говорить про те, що він не бере участі, але тільки говорить.
Ну, можна згадати ще і китайський план миру, так званий, який насправді був ніяким не планом миру, а планом завуальованої капітуляції України. Коли він став китайсько-бразильським, то він став взагалі відверто планом капітуляції, ще й гіршим, і, знову ж таки, китайська реакція на український глобальний форум, да, миру, вона теж була дуже показова, коли вони спочатку говорили, що може і поїдуть, потім не поїхали.
Угу.
І це, так, так би мовити, все достатньо прозоро, тому дійсно, ну, та реакція, яка є в Україні, її висловлював, ну, не знаю, я, я бачив тільки, що Михайло Подоляк про це говорив, що, мовляв, це, ну, дипломатична така реакція, да. Ну, реально у Російській, у, бачите, у Китайської Народної Республіки насправді ніяких проблем бути тут не може, да, бо е, єдиний момент, ну все, перестали співпрацювати з Російською Федерацією, там конкретні компанії, там їх не так багато, да, і все, і Україна буде знімати ці санкції. І, ба більше, для Китаю це принциповим стає питанням через те, що е, ось як з'ясувалося, що ось така непоступливість і принциповість, точніше, України, вона ось цей образ Китая як миротворця, вона його просто розбиває вщент, який зазначає, що, мовляв, ми тут миротворці, все має бути за міжнародним правом, але цього не відбувається. Тому я думаю, що це нічого не зміниться, і, ну, і такі китайські реакції насправді ж ми ж вже бачили. От, а, і я би, знаєте, поки що не став би це сприймати аж надто серйозно, ось такі заяви китайські.
І до України безпосередньо. У нас також дуже багато подій, чого вартує тільки законопроект. Ви знаєте, дуже рідко законоп... нумерацію законопроектів вивчаю на пам'ять, але це я вже знаю, дванадцять чотириста чотирнадцять. Щодо НАБУ і САП, це, власне, депутатам Верховної Ради вже надіслали порядок денний на засідання, заплановане на тридцять перше липня. Першим питанням на розгляд стоїть закон про повернення незалежності НАБУ та САП. Про це повідомив один із народних депутатів, а саме народний депутат Железняк. Знову ж таки, говорять, що там вже є декілька законопроектів, власне, одні від народних депутатів, одні, а один законопроект від президента України. Ряд лідерів певних політичних партій е, говорять про те, що будуть там голосувати кожен за свій законопроект і так далі. На вашу думку, зважаючи на той тиск від наших закордонних та європейських партнерів щодо НАБУ, питання НАБУ і незалежності цих органів НАБУ і САП, чи буде проголосовано, чи може бути затягнута ця процедура через наявність ще якихось альтернатив?
Ну, я сподіваюся, що буде проголосовано. Особисто для мене це, в принципі, показово, тому що все ж таки ми бачимо, що президент Зеленський відреагував на ось ці зауваження і протест, в першу чергу з боку українського суспільства і ось ці зауваження, які є з боку партнерів. І е, з огляду на те, от, ну, той аналіз того президентського закону, здається, там тринадцять п'ятсот тридцять три, який е, законопроект, е, який є, то е, там виправлені е, ці нюанси, які були, але, е, ну, не нюанси, а щодо ось цього самостійності цих органів, бо, знову ж таки, повторюємося, да, їх насправді ніхто не скасовував, їх же, що вони, вони залишались. Просто контроль е, генерального прокурора. І другий момент, що там все ж таки є додаткові механізми по контролю від впливу, там, в першу чергу, з боку російських спецслужб. І це, до речі, те, що насправді повинно було бути. Бо все ж таки той, ті кейси, які показали, показав голова Служби безпеки України Малюк з приводу детектива Магомед Расулова, а там, наскільки, ну, можна судити, там є і інші кейси подібного плану. Знову ж таки, ось ця, ну, насправді не надто висока все ж таки ефективність органу, яка раптом, да, зараз е, чогось підвищилася, да, і кілька справ однозначно пішли в роботу, да, тобто завершилися, то е, само по собі іноді розуміння того, що от, е, самостійність е, це насправді не дорівнює непідконтрольності і непідзвітності. Ось е, це теж те, що, що треба було виправляти. Тобто я гадаю, що насправді цей закон має бути проголосований саме в такому вигляді, бо, ну, по-перше, я кажу, взято до розгляду, взято до роботи ті зауваження з боку українського суспільства, які були, певна така робота над помилками. І другий момент, що однозначно можна говорити, що це, ну, це треба в умовах війни зараз швидко робити, бо е, немає іншого виходу. Да? Тобто вони мають працювати, тому що е, навіть ця допомога з боку західних партнерів, хоча теж тут багато спекуляцій, що, мовляв, саме через неї щось там гальмується і переговори про вступ до Європейського Союзу, хоча насправді вони раніше загальмувалися, mm-hmm.
Угу.
тому тут і, і, і там кілька причин, в тому числі, до речі, з нашого боку, хоча з іншого боку, якщо згадати, що Урсула фон дер Ляєн зовсім недавно говорила про те, що Україна настільки успішно реформується в умовах Великої війни, що от, мов, і це, і це, що це однозначно показує, що вона готова, да, до цього європейського шляху, то тоді теж виникає питання вже до партнерів. Да? Так ми настільки успішно реформуємося, чи все ж таки є, да, є, є певні питання. Тож я гадаю, що він буде проголосований, і не хотілося б дійсно, щоб це перетворилося на ще більшу подальшу таку історію з негативом, з цими перегонами між політичними партіями, там, з п'ятьма цими законопроектами.
Угу.
І другий момент, що все ж таки, що висновки, висновки, ну, зроблені з боку української влади.
Е, окрім то, та, окрім того, якщо говорити про, власне, антикорупційні органи, то вже тепер Єврокомісія закликає Київ негайно призначити керівника БЕП.
У нас є таке питання.
БЕП – це Бюро економічної без... боротьби. Так? Якщо не помиляюся. Про це, да, про це повідомила «Європейська правда», посилаючись на слова речника Єврокомісії. За його словами, реформа БЕП є ключовим елементом зобов'язань України на шляху до вступу в ЄС. Київ повинен якнайшвидше призначити директора Бюро економічної безпеки України відповідно до захисту про реформування БЕП та чинних процедур відбору і призначень, наголосив речник.
БЕБ, знову ж таки, це ще одна структура, яка бореться з корупцією і так далі. Ми, правда, про неї так менше чуємо. Знову ж таки, чому, скільки там не було керівника, чому це настільки важливо також для Європейського Союзу?
Знаєте, я взагалі з приводу ось цієї антикорупційної структури і за великим рахунком, якби все було нормально, то їх не повинно бути взагалі. Так? Чому? Тому що, ну, є правоохоронні органи, які за визначенням мають боротися з корупцією. Ось, і е, це було б, мабуть, вірніше, і е, якщо зараз нам на Європу подивитися, то у нових, наприклад, навіть там членів молодої Європи, там щось подібна архітектура, мабуть, тільки в Румунії зараз лишилась. Ось, і е, БЕБ, е, він доповнює, да, цю структуру, і, е, але, е, знаєте, я, ну, я не надто наближений до цього, до цієї проблематики, насправді, щоб так однозначні висновки робити.
Угу.
Е, зрозуміло, що для європейців, чому це важливо, тому що, да, ну, от, має працювати, тому що є уявлення про те, як воно працює. Да, тобто НАЗК воно знаходить, там, НАБУ воно займається конкретною роботою там, по, по роботі з там, корупціонерами, а антикорупційний суд, спеціальна антикорупційна прокуратура і антикорупційний суд, вони ось доводять це до кінця. І БЕБ, він в цьому, в цій архітектурі, він вже займається там безпосередньо економічними, економічною безпекою. Але я думаю, що для, ну, оскільки тут, тут скоріше не те, що скільки часу там нема керівників, а скільки як виглядав цей конкурс, після якого так і не був призначений очільник. Ось це, да, ось це, мабуть, принципово. І тут, мабуть, для європейців, ну, логічне питання, а чи не в ручному режимі у нас це все працює. Да? Тому ось отут, я думаю, що воно саме так і сталося.
Е, Знову ж таки, ще один орган, така як Агентство з розшуку активів, тобто це Національне агентство України з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів. Його очільниця, знову ж таки, написала заяву про звільнення. З посади вона йде у день набуття чинності закону про посилення інституції спроможності АРМА. Кабмін може розглянути її звільнення вже сьогодні. Власне, попереду вже таки підтримав уряд дане, дане клопотання, дане звільнення. Про це зазначила прем'єрка Юлія Свириденко. Що зараз відбувається з антикорупційними органами? Когось шукають, хтось іде, когось, комусь якусь структуру переналаштовують, якісь законопроекти. Що зараз відбувається?
Ну, я думаю, що у випадку з АРМА, де Олена Дума пішла, тут, мабуть, Все ж таки ситуація дійсно в ефективності, наскільки воно ефективно цей орган міг працювати, да, тобто це ж розшук ось цих активів, так би мовити, і менеджмент їх, цих персонажів, да, які, які є корупціонерами, які є підсанкційними, і там однозначно можна говорити про те, що цей дохід на користь держави мав би бути більшим, іншим.
Угу.
І тут, коли є конкретний абсолютно кейс в тому, що там слабкою ефективністю, скільки цих таких, таких підприємств перейшло під його керівництво, і наскільки є такі підозри, що чомусь вони в більшості своїй керуються, передані для, для підкерування конкретних структур конкретної однієї особи, то, мабуть, да, мабуть, тут в умовах, коли приймається закон про підвищення ефективності АРМА, то, мабуть, дійсно керівник цього органу щось відчуває, коли звільняється. Ось в такий спосіб, коли поки що це є можливість так зробити, перед цим починаючи шлях до великої політики, однозначно опублікувавши свою книгу, да, про те, як цим керувала цим органом. Тобто в мене складається враження, що ось саме, саме це відбувається от конкретно з АРМА.
Угу. Пане Дмитре, ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. ДМИТРО ЛЕВУСЬ, це експерт-міжнародник аналітичного центру.